Сьогодні зранку роблю творожок. Дивіться, як підійшло молочко, жирненьке. Творожок буде дуже смачний, дивіться. От. Зараз я його так перекладу ось сюди. От. Всім-всім доброго ранку! 9 травня. Одягаюсь, бо в нас дуже холодно. Сьогодні оділа лосіни, щоб не ловити цілий день штани. <laughs> Бо вчора не могла ходити. Та я вже все ловлю, не тільки штани. <laughs> Ви знаєте, оце вчора прочитала коментар. Хтось мені написав за об'єми. Думаю, а ну замірюю об'єми. Та ви що? Будете приємно здивовані в понеділок. А на вагах не показую. Каву пити зараз не буду. Я попила сироватку, роблю творожок, показувала вже вам, да? А тепер іду вправлятися. Мене всі чекають. Захарій гукає. Воно, чуєте? Чує, що я говорю, і все. <laughs> Курчатка чекають, перенос мене чекає. Пішла я працювати. Давайте до включення. Покормила всіх, зробила перенос яйця на губку. Так. Зайшла на кухню. Хочу собі приготувати сьогодні сирники, ПП сирники. Ви знаєте, холодно так, прямо і кофту не можна зняти. І там у нас газ горить у кухні. Тому що холодно. Так. Ходила на город, подивилась. Сапать буду після обіду. От, зараз я зроблю сирники собі. Так, зараз сирники зніму. Вони темні, тому що ви бачили висівки тут. Так, все. Поп'ю метіду і буду снідати.
Так, все, сідаю. Сідаю, щось подивлюсь. Подивлюсь коментарі, почитаю, може, які нові. Та подивлюсь новини, що твориться у нас в Україні. Так, все, всім смачного. Так, закушу клубничкою та й буду йти сапати. У нас клубника вчора була по 130 гривень. Це геть нічого. Навіть була по 100, ну по 100 була кисла. А це смачненька. Все, всім смачного. Так, вийшла я на город. Зараз покажу вам. Покажу вам помідори. Хтось мене питав, як ви помідори сієте. Ось, будь ласка, ось. Оце помідори. Ось, ось, зійшла. Зійшли помідорки. Ось. Ось. Ось, бачите, отак вони сапала, дивіться. Гарненько, та й видно. Це все помідори. От коли вони підростуть, вже більші будуть. Я тоді розсажу, отут залишу один, а ті всі розсажу, де будуть пусті місця. Ось так, зрозуміло? Це я приблизила, а ось. Це натуральна величина. Ось ще раз вам покажу, дивіться. Підходиш до ямки. Я знаю, що тут мають бути помідори. А тут наче один бур'ян. Коли придивляєшся, ось помідорка, ось помідорка. Це все бур'ян. От, і тепер треба це отако гарненько обсапати. Ось так. І залишити тільки помідорки. А як вони підростуть, тоді вже будемо дивитись, що виривати, що залишати. Зрозуміли, да? Ось рядом теж, зараз покажу вам. Ось гляньте, теж так само, ямка. Ми тому ямки і залишаємо, не загортаємо, не рівняємо, щоб було видно, де ямки. Ось це тут картопля залишилась. Картоплинка. Оце помідорки. Ось, ось, бачите, ось, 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 оце все помідорки. Оце треба обсапати. І отаку обгорнути. Показую ще раз. От.
О. Так. І отак ось обгортаю. О. І це вже як воно помічене. Все, оце таким чином. Бачите як?
Так, збігала до мамки, взяла в неї прання та вкинула в машинку. От, і взяла бачок, буду після обіду кропити жука. Дуже жука багато на картоплі сидить, страшне, я боюсь за помідори, що на помідори перелізе. Палець болить у мене. Надрізала якось. Так, все, давайте буду обідати. Всім смачного, хто зі мною. А дивіться, як холодно. Не можна кофту зняти. Потравила жука на картоплі, на помідорах, і в мамки, і в себе. А це сіла попити каву і творожок. Дивіться, яка краса, гляньте. Клондайк. Клондайк вітаміна Д. І кальцій. Так, 19:45. Добіг день до кінця. Ой, фух. Так. Буду підвечерювати, підвечеряю. І буду купатись і відпочивати. Завтра рано вставати на базар. Що буду вечеряти, ось дивіться. Дві картоплинки, що в мене є, і перчина. І два яйця. Оце така буде вечеря. І чаєм зап'ю, і все.
Що там сьогодні у нас? Первомайське стріляли. От. Ще де. Ну, це нас в Миколаївській області. Да. Це ж. Мене сьогодні моя підписниця Наталка привітала з Днем Миколая літнього. Я навіть не знала. Дякую їй. У нас у Братському померла жіночка молода. Молода. Ну, 65 років, це ж не стара. Шкода, її дуже хорошо знаю. Знала. Ой, Оля Амросова. Світла їй пам'ять. В неї син воює. Вона, мабуть, не витримала цієї напруги та й померла. В неї, я так думаю, серце вже було слабеньке. Бо я її бачила останнім часом, вона так вигляділа нездорово. Я десь її бачила перед Новим роком. Ой. Світла її пам'ять, земля пухом і царство небесне. Все, давайте. Буду я підвечерювати, купатися, йти відпочивати. Всім вам бажаю тихої і мирної ночі. Нехай Господь Бог береже всіх нас, наших захисників, наших воїнів, наших діток і нашу вільну рідну Україну. І до завтра, мої дорогенькі. До зустрічі, до побачення.